Вітаю вас, дорогі глядачі! Ми неодноразово створювали сюжети про Національний університет біоресурсів і природокористування України. І сьогодні хочемо познайомити вас з важливим його підрозділом. У структурі НУБіП є навчально-науковий інститут лісового та садово-паркового господарства. Саме студенти, що навчаються в цьому інституті, мають можливість проходити практику та створювати свої науково-дослідні проєкти на базі Боярської ЛДС. Студентам є з чим працювати. Зокрема, гордістю науково-дослідного інституту лісівництва та декоративного садівництва є унікальний ботанічний сад університету.
Те, що ми маємо Боярська лісова дослідна станція, це, по-перше, підприємство із передовим веденням лісового господарства. Це єдине, мабуть, на теренах колишнього Радянського Союзу науково-дослідне, сертифіковане з системою ФСС підприємство. Тобто наші студенти, які приїжджають туди, вони бачать, як треба вести господарство.
Майбутні фахівці лісового господарства, а нині студенти Національного університету біоресурсів і природокористування України з величезним задоволенням відвідують Боярську ЛДС. І це не дивно. Саме тут вони можуть опинитися в максимально наближених до виробничих умовах, відчути ліс, самостійно працювати над певними науковими розробками, проводити дослідження під керівництвом професійних науковців і практиків. І не лише вчитися. На базі Боярської ЛДС регулярно проводяться цікаві заходи різноманітного спрямування. Студентська організація університету збирає молодь з усієї України на яскравому Forestry Quest. Завдання квесту пов'язані зі специфікою обраної професії. Не просто гра, а набуття необхідних професійних знань та навичок. Навчально-науково-виробничий центр у Дзвінковому має потужну матеріально-технічну базу, що дозволяє студентам різних факультетів НУБіП навчатися, розвивати свій науковий потенціал, проводити конференції, бізнес-ігри, тренінги. При цьому функціонує комфортабельний гуртожиток, велика і простора їдальня, навчальні аудиторії. Все для гармонійного розвитку та правильного відпочинку студентів.